Ось такі в мене, дівчатка, вийшли булочки. Дуже гарні і дуже пухкі. Пудрочкою зверху потрушу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант здобних булочок до чаю. Я беру стакан молока, тут 200 грамів чи то 210, невеличкий такий стакан. Так, покладу я сюди 2 ложки цукру. Можете трішки більше покласти, можете менше. Так, дріжджів десь тут 15 чи то 20 грамів і трішки сухих я так літом я так роблю. Добавляю трішки сухих. Це я зараз розбовтаю. Зараз покладу ще сюди 2 ложки борошна. Так, це буде в мене така опара. Зараз жарко, дівчата, то якось не сильно хочеться щось випікати в духовці. Я розумію. От. Але ви все рівно зберігайте рецепти, коли знадобляться. Я теж трішки, може, перестану. Рідше буду пекти, більше в сковорідці, може, щось буду жарити, буду салати якісь показувати. Оце якось так. Так що зберігайте. І взагалі, кому я подобаюсь, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте щось, давайте будемо радитись, може, якісь у вас поради є гарні. От, і все буде добре. Я буду вдячною вам. Та й взагалі я дякую і за лайки, за все дуже дякую, за гарні коментарі. Мені дуже приємно. Тепер далі кладу я сюди сіль, пів чайної ложки, от, ізюм, чи хто як називає, родзинки, і трішки клюкви, в кого що є, тобто журавлини, в кого що є. Ложку там чи півтори. А якщо ні в кого нічого нема, то й не кладіть нічого. Так, ванільки я покладу, ванільного цукру пів пакетика. Ось у мене масло є грамів 30. Так, олійки десь півтори чи дві ложечки. І борошна треба від 400 грамів, скільки візьме. Борошно я використовую різних виробників. Оце тут два у мене сьогодні. Я ото так по кілограму чи по два куплю різних виробників. От, 3-4, і ото підмішую так, щоб Все вийде. Щоб не ризикувати, дівчата, розумієте? Бо буває таке борошно, що може попливти, або сіре якесь попадеться, ще там щось. Так, якщо підмісити, то все вийде. Так, дівчата, наш девіз який? Бажання, тиша, спокій, і все у нас вийде. Головне не забить. Так, дівчатка, вимила руки, мисочку, помазала олійкою і ось домішую тісто на поверхні. Тісто гарне, таке еластичне. От. Так, дівчатка, закутую пленочкою і хай відпочиває. Десь годинку чи півтори. Тісто моє підійшло вже, воно, як завжди, суперове, гарне. Ще яєчко забулась покласти, ну то нічого, воно і так гарне, правда ж? Зараз я рву його на 9 частин. Дівчатка, зробила я 9 кульок, накриваю пленочкою і хай полежить хвилин 10. Так, дівчатка, беру булочку, кладу її так просто, отак продавила качілочкою і отак ще раз продавила. І в мене вийшла така ракушка. Ось так я поліпила ці ракушки, дівчата. Дуже швидко, дуже легко. Все вийде. Головне бажання. Булочки поставила в розстойку, тим часом грію духовку на 180 градусів. Підійшли мої булочки. Я їх помазала яєчком, ставлю в духовку 180 градусів десь хвилин на 20. Ось такі у мене, дівчатка, вийшли булочки. Дуже гарні і дуже пухкі. Пудрочкою зверху потрушу. Зараз скуштую. Ой, які гарні. Гарячі ще. Дивіться, які гарні. Супер. Дуже смачні. До чаю те, що треба. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і все буде добре. До зустрічі і бувайте здорові!